Той випадок, коли піцу показувати не буду, покажу тільки тісто. Дивіться, та-дам! Оце піднялося. Оце піднялося. Ви бачите? Оце я таке люблю, щоб гарно піднімалося. О, все, а далі не цікаво, що ви піцу не бачили, як роблять. Ой, дивіться, як класне тісто. Ой, я це люблю. Красота. Все, показую тільки результат. Іду мить голову. Не знаю, на що вам ця інформація. Оце готовляться мерсу печіночка, а це мерсу, мерсові задки. Оп. А це людям щас. І... І... Ану, ану. І хоп. Хоп. Я знаю, я все знаю. Мама вже на мене ругається. Каже, в тебе самі пиріжки, ти не похудаєш. Знаю, знаю. О, фух, надо, знаю, господи. Ніяких аргументів за, за оце все. Просто на що я це зробила, я не знаю. О, в общем, я все понимаю, все понимаю. Ріжу по столу, бо столешню треба вже все одно міняти. Вона така страшна, так що вже не, не жалко її, так, щоб дуже. А. Так. Фух. Короче, ріжу і все. О, о, а ця м'якіша, інтересно. Фух, все, все, зробила піцу, і вроді вже нічого немає такого. Зараз будуть тільки якісь овочі. Все, все, нічого хлібного хватить. Роблю тільки щось овочеве.